Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Вирішили вам таке зняти відео. Вдалося нам заїхати до коней машиною. Хочемо їм трошки диму зробити, бо вже починається води, бо було 2 дні дощу, був спокій. Вон тато там розводить їм дим. Тут його сліди, де ми палили. Прийшли до наших дівчат. Це ви можете бачити наша лошиця. Лошиця з Нідерландів. Звати її Нанет. Болонської породи. Ще 2 роки немає, в кінці цього місяця буде мати Нанет 2 роки. Покривали її Ароном. А це наша бельгійка. Кобила привезена з Бельгії. І наоборот, ця з Нідерландів, а та з Бельгії. Бельгія. Нідерландський трекпарт, бельгійка. Марина. Також ці молоді покривали ми Ароном. Ну, ця дуже набрала за останній час. Їй вже 2 роки було. В кінці березня. 29 березня виповнилось 2 роки. Ще сіно в кормушці трохи є. А це наша полупеказетка від нашої чорної кобили Бела. Ця кобила може бути на продаж. Кого би цікавило.
Жеребна.
Така кобилка. Кобила така 172 на лінійку росту. Дочка Гуліпана. Кобила в гарному укладі.
Йо.
Чотирьохрічна кобила.
Не запрягай.
Та так, не впрігано, то точно. Пуша наша, от дивиться на нас. Також кобила ростом 173 на лінійку. Дочка Буцефала нашої Волги. Кобила ось ще трохи і буде з лошадком від Алана.
Камера не передає, наскільки це велика кобила, але можете собі уявити, що зараз вона така в худому тілі, коло 820-840 кг. Нога потужна, як для кобили. 26,5 см, я вважаю, що це багато. Вон вім'я її вже починає. Біля неї стоїть її сестра по татові, наша Спарта. Тато казав, що Спарта ще швидше вродить. Що воно таке? Ім'я налите. Каже тато, йо, Спартуська. Йо. Йо. Каже тато, що як народить лоша, то ми її навіть додому брати не будемо. Також кобила продається, що зараз, що можна і з лошадком буде її купити. Минулого року кобила мала від Алана лошичку.
Минула мала Рубіна.
Так, то кобили не плідні, не пропускай. Кобила така буде ростом 162 на лінійку, нога коло 25, там 24,5. Дочка Буцефала дуже розумна. Дуже розумна кобила. Розум в неї кмітлива, так, то вона. Бо є такі тупенькі коні, такі як наша Пуша, а вона хитра. Гривата. Дуже гривата кобила. Гриви як у жеребця. О, Маринка йде до Нанета.
Десь як дим заспокоїть.
І коней, і коней, і мух.
А? Десь як се заспокоїть.
Ми в декількох місцях зробимо. Пуша це вже не перший рік, Пуша ще була лоша, ми вже робили їм такі димові завіси, то вона знає, що ну, Спарта їх зганяє.
Ніщо не знає.
Знаєш,
От як кормушка.
як з'їли, а з того не хотіли їсти. Тюк круглий стояв, хоч би що. Стояв тиждень.
Мусили приїхати їм розкинути. Подивіться, як змінилась наша Маринка. Саме смішніше наша нас татом це. Смішно нам з неї, що о, шерсть, <laughs> що від неї не зійшла. Хоч і їсти давали, і вітаміни були, то ну. О, Марина. Зробилася в нас кобила, що факт. А це моя любима Нанет.
Яка моя любима?
Моя любима Нанет.
А моя любима хто?
Марина.
Пар.
Спарта! Тато найбільше любить Спарту. Вася любить свою цю Марину. І каже, Марина і Нанет то його дві улюблені, бо були нам втекли. То наш Василько їх без кантарів привів. То він починає респектувати ті коні, які за ним ходять без кантара, не втікають від нього.
Сама любима то і Бела. Найфайніша.
Бела улюблена.
Сама розумна.
Дивіться, як стали кобили в дим. І все.
Видиш, який садок, ходи звідси, покажи, який коло тут, аж туди.
Зараз тато я знімлю так трохи. Щоб було.
Ти їх видко від сіна відганяють дві. Ти як на не пакує сіно. Десь які кущі, там ще ті кущі треба буде зрізати.
Ми трошки з татом попрорізали, але не сильно, то вони трохи попроломлювали. Треба буде ці всі гілки попідчищати. Ми сюди тільки як пішли пасти, колись косили косою тут, бо коні сюди на опонах не можна було пняти, бо тут вузько, скільки оцей коник там буде, немає їм цього простору. А відколи в нас пастух, ми почали сюди йти, то ці лози були
Як рука загрузить.
такі навіть і не були, як і рука, що я через них проходив так, що гнув їх.
Кущики такі були.
Так.
Ми їх ще тепер файно трохи підчистимо.
Ой, яке зробилося. Тінь тут цілий день.
Так. Чи туди сонце, чи туди.
Коні, дивіться, яке зробили пасовисько. Тут були трави, як ми загнали в коліна. Цікавить таке питання, може хто знає, хтось пробував пасти, наприклад, на, от бачите, оцей швар, очерет. Там лаку немає ніякого, тільки посередині тече джерело таке шириною метр. І цікаво, чи хтось пробував пасти на такому коні, чи вони це пасуть, чи вони будуть то пасти, чи вартує це городити. Бо палити ми не палили, там якась живина є.
Хіба трактором косити, якийсь мороз буде.
А на приморозках я там з другом, двома тракторами, може би ризикнули то скосити, бо це треба чіпатися, щоб наперед хтось тебе тягнув. Йшли ви в спарці, бо колись було таке озерце, воно просушилося з таким плавним сходом, воно отак іде вниз і виходить. Там посередині річка, вон от з того місця таке джерело буйне, дуже буйне тече. А ми це джерело років 7 чи 8 тому розкопали, бо недобросовісні аграрії не можуть наїстися землі. Намагалися його заорати, а природа бере своє, так і комбайн John Deere нирнув туди. Ліг на бік, відламав жатку. Там все рівно, там тільки лишається 1,5 метра до того джерела, і кожен рік вони намагаються це заорати. Хочемо купити 2-3 кільця такі бетонні, одне знизу видовбати і поставити, укріпити, щоб вони це не